Посіяв сонях хлібороб на щастя, долю, на достаток, широке поле, не город, і доглядав їх, наче тато. Вбирали соняхи любов і доброту від селянина, дощ поливав їх знов і знов, тяглись до сонечка рослини, і враз на радість розцвіли, жовтенькі квіти вкрили поле, голівки горді підняли, маленькі сонечка довкола. Шумів вітрами рідний степ, до сонечка тягнулись квіти, неначе різдвяний вертеп, такі яскраві, наче діти, і спокій душу огорнув. Така краса не осягнути. Це рідний край, я тут живу, і так завжди повинно бути. Та враз туман всю землю вкрив, такий густий, такий кровавий, на полі в соняхи зустрів наш воїн ворога, а мама чекала сина в молитвах, а мама виплакала очі за всіх дітей, що у боях, за всіх синочків і за дочок. Зчорніли соняхи в степу, вони героїв прикривали, хотіли зупинить війну, та обгоріли, та не впали, не впали рідні й не впадуть, бо горді соняхи й красиві, знай, соняхи ще розцвітуть на щедрій і багатій ниві.